Друзі, мені написали в коментарях на каналі, що люди бажають подивитися Супербу. Значить, що ми можемо запропонувати? Skoda Superb ми можемо запропонувати приблизно в районі 80 штук, конкретно в цьому місці штук 20. І от конкретний варіант. Skoda Superb. Комплектація преміум, маленький пробіг, 154 тисячі кілометрів, 154, 140 кВт, 190 кінських сил, 2.0 двигун. Автоматична коробка передач, сидіння зі шкіряними вставочками. Друзі, по вартості машина в Україні стане 22 900 євро. Це вже на українських номерах повністю. Що має по комплектації? LED максимальне світло, матричне, безключовий доступ, датчик світла дощу, підключення телефону по Bluetooth, Android Auto, електропривод кришки багажника, кермо з обігрівом, контроль за полосами, передпартроніки, задпартроніки, дистанційний круїз-контроль, підігрів сидінь, все це є. І, друзі, як я вже казав, автоматична коробка передач, це у нас DSG Mokra DQ381. Диски, як я розумію, тут 18. 18.
Дивись, Skoda Superb це
Шкода А8. А вони завжди так вони роблять. Вся наступна модель, котра не максимальна модель йшла, от Octavia — це ж не максимальна модель, да? Це модель класу С. І вона вже наступна, оновлена, вона вже одною ногою вже йде в клас D. Тобто, ну, фактично вона вже стала більше по розмірам. І така, як Super B. Так, Шкода Octavia A8 в кузові седан, повнопривідна. Комплектація Ambition. Ну, це не максимальна, але тут маленький пробіг. 152 тисячі кілометрів, 150 сил. Автоматична коробка передач. Дивись, яка. Селектор уже такий оновлений. Селектор перемикання коробки передач оновлений, такий сучасний. Ну, на всіх сучасних машинках.
Так, машинка 22 рік, друзі. Я їх не рахував, ну можу тільки сказати орієнтовно, скільки вона стане. Орієнтовно вона стане десь приблизно 23 тисячі євро в Україні. Шкода Octavia на бензині, ну, на бензині якби в Україну не радимо купувати. Так, Шкода Octavia A8. 2.0, шкіра, LED, дах панорамний, 120 пробіг, 150 сил, 2020 рік. Дуже цікавий варіант, да?
Угу.
Глянь, дивись, яке класне сидіння.
Панорама.
Ну, по ціні бруто вона 19,5 євро коштує.
Дуже дорого.
<laughs> Да.
Ще поки дорого, треба почекати пару.
Ну, в Україні вона стане десь приблизно 22 тисячі євро. Ну, вона становиться, от Шкода А8, вона по ціні становиться як Volkswagen Passat B8, ну, в такій же комплектації. Тут навіть комплектація краще. Чому? Тут шкіряний салон. Так, LED максимальний у нас, да? Перед парктроніки, зад парктроніки, камери немає, да? Датчик світла дощу, дах панорамний. Ну, фактично вважається як максимальний. Ну, можна сказати, що це не сама максимальна комплектація. Сидіння з підігрівом. Тут єдине, що тут шикарний салон, да? Шикарний салон, дах, диски, безключовий доступ, да? Є диски 18, диски 17. Ну, в принципі, як для Шкоди, глянь, які от оригінальні. Шкода Superb, 20 рік, 130 тисяч пробіг, 140 кВт, 190 сил. Автоматична коробка передач. Так, комплектація Ambition, віртуалка, написано LED. Ну, LED тут є, да? Ну, якийсь LED є.
Ну, оптика нова, де то.
Оптика оновлена, да?
І безключовий доступ.
Безключовий доступ. Ну і двигун потужний, кстати. Ну, всі, якби, Суперби, вони по ціні не менше Volkswagen Passat B8. По розмитненню йдуть дорожче Volkswagen Passat B8. По вартості вони можуть йти дорожче Volkswagen Passat B8, але не менше. Шкода Superb з маленьким пробігом. 20 рік, 140 кВт, 190 сил, автоматична коробка передач. В Україні стане 21 600 євро. Я вважаю, що недорого. Це, в принципі, фактична вартість Passat B8, но Шкоди Superb, вони дорожче розмитнюються. Тобто нормальний варіант. Двохзонний клімат, автоматична коробка передач. В принципі, безключовий доступ, да? Все тут є.
Датчик світла дощу. Так, що у нас? Камера заднього огляду. Ну і електропривод завжди, кришки багажника є. І можливо, сидіння. Сидіння теж з електроналаштуванням. От чим мені подобається Шкоди Суперби, що у них фактично у всіх сидіння з електроналаштуваннями. 21 600. Будь ласка, замовляйте, ми вам зробимо все за тиждень. Вон, глянь, яка РС-ка, да? Її вже дивились, дивились. Шкода Octavia RS 180 сил. Космос, ну да, она космическая. Ну а что, а может, любители есть. Ну, вона коштує так, як Супер. Значить, Шкода Octavia RS. Максимальна комплектація RS чому? Тому що тут дуже потужний двигун, 135 кВт, 184 сили. Ну, нормальний автомобільчик, вона коштує як, вона буде десь приблизно 2019 рік, десь приблизно 18,5 тисяч євро, буде коштувати так же, як Skoda Superb або Volkswagen Passat B8. Дах у нас панорамний, сидіння, друзі, дивіться, сидіння покажи, сидіння тут Алькантара, і вони оригінальні, диски оригінальні, гудієровські, низькопрофільна гума. Ну, машинка виглядає, звісно, да? Скажи, 19 диски. Що, можна подивитися? Я от подивився. І максимальна оптика. І дивись, сколів немає, маленький пробіг. Береш да катаєшся. Ну, це машина для Європи, тому що дуже низькопрофільна гума, друзі. Ну, десь орієнтовна вартість, я не рахував. Шкода Октавії, ну, вони коштують недорого, так же само, як і Volkswagen Golf. Ну, Volkswagen Golf на даний час по розмитненню йде дешевше. Замовляйте. Цікавий варіант. Так, що у нас? Скала? Ні, це отстой вообще. Суперб, комплектація Style. Будемо показувати. О, оптика. Вот максимальна оптика. Іди покажи. Новітня максимальна оптика на Шкодах Супербах. Шкода Crystal Lichtings. Шкода Crystal Lichtings. Так, 20 рік, Superb, комплектація Style, шкіра, LED максимальний, 127 пробіг, 140 кВт, 190 сил. Пішли по опціям. Віртуалка, бездротова зарядка смартфона, двохзонний клімат.
Седан ще не ліфтбек.
Седан, електропривод кришки багажника. Тобто ще в кузов ліфтбек. Тобто на Шкодах нема сідання, в Шкод ліфтбек. Електропривод сидінь. Ну, комплектація максимальна, можна сказати. Ну, це не сама максимальна стайл, але оптика тут стоїть уже максимальна. Тобто, ну, колір такий класний, да? Як він називається у нас колір? Quartz Grau Metallic. Quartz Grau Metallic. Дуже класний колір. Мені подобається, кстати. Машина зарезервована. Отак, друзі, тут постійно треба знаходитись і знову максимальна оптика. Шкода Crystal Lighting. Це вже в універсалі. Skoda Superb 2.0 Style Virtual.
Салон проще.
Да, салон проще. 20 рік, 115 тисяч. Електропривод кришки багажника, електроналаштування сидінь. Ну, знаєш, багато хто каже, да мені не потрібно шкіряний салон. У нас ж люди такі дуже скромні. Машина має супер маленький пробіг, тому вона тут і коштує 22 євро ціна бруто закупка. Так що, кому потрібно, 118 тисяч пробіг. Телефонуємо. Так, цю машинку ми оглядали. Тут у нас звичайне світло, одно LED денні вогні є, да? Ну тут 18 рік, пробіг 164. І я її повністю даже рахував, кому потрібно, звертайтеся. Автоматична коробка передач, двигун тут 1,5, 85 кВт, 116 кінських сил. Автомати перевірив, друзі, нормально все працює. Так що, кому потрібно, повний огляд по цій машині є. І вартість її недорога. Якщо я не помиляюсь, там 14,5 євро. На цьому все. Звертаємося, машин вдосталь. Якщо кому потрібно, ми робимо дуже швидко. Вспійте замовити авто до закона. Тому що, якщо ви не вспієте, то будете платити на 2-3 тисячі євро дорожче. Всім гарного дня і класних авто.